Ще одне відео по цікавенькому, саме зараз літо і дуже багато цікавого появляється чи з'являється в саду. Це персик Ерлі ред. В цьому році він має просто чудовий результат. Ось персик близько двісті-двісті п'ятдесят грам. Значить, декілька персиків тут вже впало. Ми вже їх скуштували. Дуже смачна м'якоть, жовта, дуже м'якенька така, але є і свій мінус. Кісточка у нього не відділяється. І це мені трохи не подобається. Но сам персик, ну просто, як кажуть, зачотний, дуже гарно. Залишилось їх тут небагато, два чи три вже, здається, ми з цього деревця з'їли, вони впали. І, до речі, той персик, що впав, його відсотків десять з'їли якісь, мабуть, мурахи. Була одна сторона, отак повністю пошкоджена, з'їджена. Але нічого, ми його також доїли. Ось такий персик Ерлі ред, дуже класний. Зараз я руками спробував, поки що всі інші твердуваті. Декілька достигло, а ці ще твердуваті, ще, мабуть, повисять дня три-чотири. До речі, в нас зараз така погода, що просто все горить. Близько тридцяти п'яти градусів. Учора навіть був такий якийсь вітер зірвався, потім ще й дощ трошки пройшов, що на другій дільниці ще й шкоди понароблював, пообламував мені трохи щепи на вишнях, сливу велику гілку зламав. Ну, але кажуть, що маємо, те маємо. Ось яка красота.